Мій позивний студент, я стою на посаді браво. Ця моя посада передбачає собою планування, планування, тобто маршрутів висування, планування, як завдати удару противнику і чим саме. Короткі це Глок-17, Берета М9, калібру 9,19. м М4 М4А1, калібру 556 на 45. Це є наша штатна зброя, яка завжди при собі. Ще в нас на озброєнні різні види танку, протитанкових гранатометів ручних. Перевага їхня в тому, що вони всі є одноразовими. Що дає нам бути мобільними? Ось перед нами є РПГ-22. Стара, вітчизняна, максимально проста. За рахунок своєї ваги вона дає нам нормальну відстань пройти і застосувати її як проти неброньованої автомобіля. Так само для придушення якоїсь вогневої позиції елементарної. якщо коли вона працює, не дає нам змоги просуватися, Ми так само можемо її застосувати і оберем цим час. Це їм, так би сказати, аналог західної РПГ-22, називається М-72 «Лав». Калібр в нього 66 мм, вага та ж сама, та сама пробиваєсть, та сама дальність. Це у нас є Bullspike AT ат західного виробництва. Він трошки мощніший, Хоч і називається Bullspike AT, АТ, тобто антитанк, але для танка він дуже слабкий. А для легкоброньованої техніки це класна штука. Це вже у нас АТ-4, доволі така вже важканька штука, з якою треба трохи пройтися. Якщо взяти таке, як БТР чи БМП, воно її знищує. Протитанка також можна застосовувати. Беремо її вже тоді, ми так в більшості випадків, коли дійсно знаємо, що нас чекає бронетехніка, яку треба буде знищувати. Це у нас М141. Дуже крута штука, вона є в нас не протитанкова, а протибліндажна. Пробиває до 200 мм бетону. Тобто, якщо у нас є якийсь нормальний ВОП, який обладнаний чи ДОТ, можна легко. Убрати його за допомогою ось цього м 141 Це у нас є НЛАВ. Дійсно дієвий проти танків, знищує їх ідеально. Важкий, але це за рахунок нього реально можна справжню засоба зробити на танк. І це реально дійсно ефективно і це вже на практиці не раз підтверджено. Підствольний гранатомет, який можна застосовувати окремо, а можна і дійсно цепляти на нашого. Гвинтівка М4А1 калібру 40х56, вона легка для прикриття групи ідеальна штука, яка має дистанцію максимально свої 350 метрів, але дійсно ефективна 250-300, це дійсно прицільна і крута штука. Неодноразово засовувалась вже. Це у нас є RGP-40 того ж самого калібру. 40 на 56 револьверного типу. 6 гранат залазенню. Заряджається. Як подавлення противника, так і його знищення. Неодноразово зсовується на бойовій практиці. Вже ось така ось граната, яка йде осколково фугасна має розльот осколків 7 метрів. У нас ще є ось така антидронова пушка, яку ми застосовуємо проти БПЛА квадрокоптерного типу, яка придушує їх на тих частотах, на яких вони працюють, і дійсно є ефективною. Вона, можливо, не така мобільна, але висуваючись на точку, звідки ймовірно. Постійно вилітають БПЛА на їхньому шляху, це ми прошкоджаємо і знищуємо БПЛА. Ось ми можемо побачити наше вогневе прикриття автомобіль Хамві, який укомплектовується МК-19 гранатометом автоматичним, або, як я говорив раніше, Браунінгом М2 калібр 127 х 99. Шота річ, та річ крута, але застосовується вона в різних бойових умовах. Тобто, якщо МК ми можемо як відпрацювати. З закритої позиції виїхати, відпрацювати декілька коробів і знятися, і при тому уразити противника. Так Браунінг може з прямої видимості на дистанції до 2 кілометрів калібром 12,7 знищувати противника. Що МК, що Браунінг можна використовувати не тільки мобільно на хамві, а також так саме можна використовувати на стаціонарно, на тренозі. Уражує противника дуже-дуже класно.